Невицький замок зведено на горі висотою більше ста метрів. Його будівництво припадає десь на дванадцяте століття. Замок був земляний, оточений валами та ровами. Існує версія походження назви замку. На Закарпаття часто нападали чужинці і, звичайно, що заглядалися на надзвичайно красивих українських дівчат. Тож фортеця своїми мурами мусила захищати дівчат-невіст. Значної шкоди замку завдала татаро-монгольська навала у тисяча двісті сорок першому році. Та необхідність надійного форпосту змушує власників вдатися до його відбудови і зміцнення. Будують донжон, викопують криницю для дощової води. З тисяча триста тридцять третього року замок цілковито перероджується. Саме тоді король віддав його у власність роду Другетів. Магнат почав споруджувати на горі надійнішу кам'яну твердиню. Місцеве населення досі вірить, що зведенням замку займалася зла чаклунка Погана Діва, і навіть стверджують, замок постав на людській крові та материнському молоці, які для міцності Погана Діва змушувала додавати до вапняного розчину. У кожній легенді є доля правди. Історичні джерела підтверджують, що в ті часи жила дуже жорстока ужгородська графиня, яка й віддавала такі ж нелюдські накази, як і її батько. Замок переходив від одного нащадка роду Другетів до іншого, і кожен вкладав якусь дещицю у його розбудову. Особливо взялися за його укріплення у тисяча чотириста сороковому році під час громадянської війни. Зміцнення укріплень вимагав новий час. Уже почали використовувати вогнепальну зброю, тож і замок потрібно було підготувати до цього. Розпочалося будівництво комплексу укріплень. У баштах були створені додаткові бійниці, на відстані тридцяти п'яти метрів від самого замку була зведена триповерхова вежа. Вона поєднувалася з замковим двориком критою галереєю. Загалом було встановлено три захисні лінії, які були трапецієвидної форми. Площа між третьою і другою оборонними лініями становила нуль цілих сім десятих гектара. Там було маленьке поселення, яке в разі небезпеки переховувалося за мурами. Ці люди брали активну участь у захисті замку під час штурму. Та наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття рід Другетів зі зброєю в руках ділив замкові володіння. Будівля починає руйнуватися.